Это молитву наконец-то звонок. На це на свои. Кременчуцький міськвиконком видав розпорядження про припинення опалювального сезону стосовно закладів освіти в місті Кременчуці за винятком деяких об'єктів. Пов'язано це з тим, що, по-перше, учбовий процес він зараз відбувається в дистанційній формі, а по-друге, це пов'язано з економією бюджетних коштів, тому що сподіваємося, що погода вже весняна буде і потреби в опалювальних зазначених приміщень, ну, не буде.
Взагалі потрібно було опалювати тоді, коли діти не відвідували?
А взагалі потрібно було, зазначені об'єкти повинні були споживати тепло, а з причини того, що їх необхідно підтримувати в належному санітарному стані. Тому що перепади температур, перепади температур, вони е, негативно будуть впливати на стан приміщення, і є велика надія, що все-таки учбовий процес з нового навчального року почнеться і зазначені приміщення повинні бути в належному стані. Плюс до всього в цих е, учбових закладах е, розміщені е, пункти незламності, тому вони ж були орієнтовані на потік населення в разі настання блекауту. Тому о, саме з цією метою опалення в зазначені приміщення було, ну, подавалося на регулярній основі і ну, станом на вісімнадцяте березня опалення там було. Плануємо закінчити опалювальний сезон першого квітня двадцять третього року, якщо, знову ж таки, не вплинуть погодні фактори. А поки орієнтир на перше квітня.
А у подальшому взагалі-то буде переглядатися оцей восьмиградусний середньодобова температура?
На жаль, або на щастя, ні. А, зазначений температурний коефіцієнт, він прийнятий на державному рівні. А, ну, якщо ви пам'ятаєте, раніше була чітка дата початок опалювального сезону п'ятнадцяте жовтня, закінчення п'ятнадцяте квітня. А в зв'язку з тим, що при-, прийшли певні зміни в кліматі, ну, території нашої держави, тому було прийнято рішення, що добова температура протягом трьох діб повинна бути, ну, плюс вісім або вище плюс вісім, це початок плюс вісім і закінчення. Тобто, знову ж таки, рішення про початок і закінчення опалювального сезону покладено на органи місцевого самоврядування, і вони приймаються ре-, на регіона-, регіональному рівні.
Як взагалі Пройшов цей складний, да, доволі, як нас попереджали,
Дуже важкий. Це один із найтяжчих опалювальних сезонів, який був. По-перше, що ми знаходимося у стані війни. По-друге, це систематичні регулярні ракетні обстріли і, звісно, що в першу чергу дуже страждала енергетична інфраструктура. Тобто і навіть в цих умовах енергетики вистояли, ми пройшли опалювальний сезон і гідно надавали послугу нашим абонентам. Борги є, вони а, така, а, це систематика, да? І, як правило, на кінець опалювального періоду а, будь-яка теплопостачальна організація виходить з боргами, але а, населення у нас дуже відповідальне, да? І тому в період міжсезоння, так званого, починаючи з травня по жовтень, наші абоненти поступово в межах своїх можливостей погашають зазначену заборгованість. Більш того, на законодавчому рівні є можливості, да, зменшення навантаження на наших абонентів. Можуть бути заключені договори реструктуризації. З обов'язковим першо, перший внесок повинен абонент нести, і далі сума розбивається пропорційно тому тій кількості місяців, на якій підписується договір реструктуризації. Максимальний термін – це, як правило, він один рік. Ну, в зв'язку з тим, що в жовтні, в листопаді почнеться новий опалювальний сезон, то найоптимальніший, найреальніший термін заключення договору реструктуризації – це шість місяців. Тобто
Таких багато абонентів?
є багато абонентів, досить абонентів, тому що в цьому році, по-перше, це фінансовий стан наших абонентів. Да? Деякі підприємства працюють не на повну потужність, і як наслідок наші абоненти не отримують кошти в повному обсязі, да, запланованому. Це перше. По-друге, деяка частина абонентів виїхала, да, і квартири стоять порожні, вони, ну, не використовуються, а, на жаль, закон пише, що якщо навіть абонент не користується послугою теплопостачання, то він зобов'язаний сплачувати за надану послугу, це централізоване опалення. А по-друге, ще є певне нерозуміння з тарифами в місті Кременчуці, і коли міська влада робить заклади до певного там терміну невизначеного не платити, то це дуже впливає на фінансовий стан нашого підприємства. Тому хотілося б, щоб абоненти були законослухняні і виконували свої зобов'язання перед теплопостачальною організацією. Тому що ну, рано чи пізно борги підприємство буде вимушено свої забирати в судовому порядку. Ніхто не відміняв. Тариф е, на тепло, він е, чинний, той, який був затверджений ще на опалювальний період двадцять першого — двадцять другого року, враховуючи вимоги мораторію. Тому, е, наскільки пише законодавча база, то до закінчення військового стану і після нього, тобто тарифи не мають бути підвищені. На жаль, це також суттєво впливає на діяльність підприємства.
А якби не війна, не військовий стан, тарифи би підвищили.
Але якби, якби не війна і не військовий стан, то, звісно, тариф би був збільшений.
Вони вже вимагають?
Вони, а, справа в тому, що будь-який тариф на будь-яку послугу, він повинен бути економічно обґрунтований. І в складі тарифу є декілька складників. Перший складник – це паливо, а по-друге, це підвищення заробітної плати, яке йде системно по країні. Тобто на сьогоднішній день наше підприємство користується тарифом, тарифом, який економічно не обґрунтований. Він значно, він значно нижчий, да, він значно нижчий.
Тобто збиткові? Якщо ви при...
Ціна на газ фіксована і вона також затверджена на законодавчому рівні, тому вона поки незмінна.
Вона незмінна ціна.
В опалювальному періоді двадцять два двадцять три вона була незмінна. Тобто, але ця ж стаття підпадає під мораторій. Тобто для інших категорій, релігія, бюджет та інші, там ціна газу в рази вища, ніж для населення. Але все, що стосується, коли газ використовується для виробництва теплової енергії для категорії населення, вона лишилася на рівні двадцять першого року.